Почну я все ж таки з неділі. Я пішла на малювання в неділю. Потім до мене приїхала, приїжджала моя двоюрідна сестричка. Вона така прикольна взагалі. Мені просто настрій якось покращився одразу, коли ми побачилися.
Зробила
Тренування в басейні. Ніч була жахлива, там була опять шахеди, коротше, літали, а так взагалі була. Я практично не спала, і сон на останні дні взагалі сил ні на що просто немає, якась без сил, коротше. От. І тренування пройшло не дуже удачно. Мені стало погано. Цей ранок ще вранці замітили, що якась бліда, що зі мною щось не так.
Ну, звичайно,
Звичайно, після тієї ситуації прийшлось поїхати в лікарню.
і я планую
Планувала в суботу ще поубирати, ще щось зробити. В результаті в суботу я нічого не робила, бо ми приїхали з лікарні, і мені через годину треба було вже виходити на манікюр. Для манікюру я лягла спати раніше, бо я зрозуміла, що треба відновлювати режим і, можливо, причина в цьому.
манікюр. Зараз
П'ю, до речі, вітамінки ще. Почала пити. Це в мене дуже часто вискакує, прям вообще у мене точно повишена тривожність дуже сильна. Не зрозуміла, через що тільки заходжу в інстаграм, в мене рука не відправляє текст.
що?
Бахнуло дуже близько. Прям взагалі дуже близько. <clears throat> У мене серце чуть не вискочило.
Треба
Треба повертатися до якогось нормального життя і чимось реальним займатися. Бо я розумію, що це все, тим більше ночі зазвичай все відбувається.
багато.
Багато на що мені хотілося рішитися, багато чого хотілося зробити. Всім привіт! Таке відчуття, що це вже якась традиція на моєму каналі розповідати просто про те, як пройшов день і останні дні, бо відео доволі довго не було, я взагалі нічого не знімала. І знову ж таки на це є причини деякі. Я якась втомлена морально. Ми на дистанційно, до речі, вийшли з цього тижня. Тижня, да. І я розучилась трохи знімати відео, тому, будь ласка, не звертайте уваги, якщо я буду дуже сильно заговорюватися. Я спробую всі свої думки зібрати докупи і все ж таки розповісти реальну якусь статистику, що відбулося за цей час в загальному. Я б почала з суботи, звичайно, але почну з неділі, а суботу трохи на потім залишу. У мене ще зізвон сьогодні з подружкою запланований, хочемо разом повчитися. Ми так часто робимо і якось мотивацію прибавляємо, бо в мене якась апатія останні дні і взагалі нічого робити не хочеться. Сьогодні я навіть домашні дороблювала на сьогодні.
І була у лікаря. Але про це трохи згодом, чому я була у лікаря. Почну я все ж таки з неділі. Я пішла на малювання в неділю. Потім до мене приїхала, приїжджала моя двоюрідна сестричка. Вона така прикольна взагалі. Мені просто настрій якось покращився одразу, коли ми побачилися. Вона всяку всячину розповідала. Їй п'ять років, але реально цікавлять речі, які не цікавили мене в такому віці. Тобто вона любить косметику вже, да, не розпрашувала показати косметику, не знаю. Можливо, це, звичайно ж, норма. Не знаю, кого теж в п'ять років цікавила косметика. Пишіть. Мене я не пам'ятаю, чи цікавила, я пам'ятаю, що фарбуватися почала з десяти, це саме моя косметика появилася, а раніше я не пам'ятаю. Ми класно провели час. Хлопці, розповідала про хлопців, з ким вона зустрічається. Дитині п'ять років, нагадую. В неї там уже хлопці, в неї там інтрижки. Ну, це я, якщо чесно, так говорю. Е, насправді, ми просто спілкувалися і тому, звичайно, цього ж всього немає. Просто вона спілкується там з різними хлопцями, любить з дівчатами постарше спілкуватися, тобто познайомилася тут з дванадцять-тринадцять років дівчатами, така спілкується, взагалі комунікабельна, така подвиньтеся, розсуньтеся, від кого ви ховаєтеся і всяке таке. Якась в мене ця сторона не дуже закручена вийшла, а ця якась прикольна. Мені в цей раз подобається, як оця вийшла. А ця якась дивна. Ладно. Не про це зараз. Питала, чи є в мене хлопець, чи я зустрічаюсь з кимось. Мене ці питання трохи в шок ввели. Ну, якби. Ми просто не так часто бачимося, і я була трохи в шоці. Тому неділя була прикольна, класно проведена. І дуже швидко пройшла. Ці вихідні взагалом швидко дуже пройшли. А з позитивними емоціями ще краще. Але на малюванні я була взагалі сонна, взагалі ніяка. Мені так було погано, що це жах. Я вранці прокинулася, зрозуміла, що капець, і треба щось з цим робити. Що було в суботу? Така пауза.
Е, в суботу я була в басейні, у мене було тренування в басейні. Ніч була жахлива, там було опять шахеди, коротше, літали, а так взагалі була. Я практично не спала, і сон на останні дні взагалі сил ні на що просто немає, якась без сил, коротше. От. І тренування пройшло не дуже удачно. Мені стало погано. Це, мабуть, перший раз. У мене часто судороги в басейні, але я ніколи про це навіть не жаліюся, нікому не кажу про це. Бо це якась ерунда, ну, типу, вони не сильні, і тому я спокійно можу продовжувати тренування і плаваю. А так, щоб мені прям погано стало. Ну, від ниряння в мене часто, типу, як води хочеться після басейну. Але так, щоб погано, і щоб я прям бліда була, прям жах, такого ніколи не було. Але в цей ранок ще вранці замітили, що якась бліда, що зі мною щось не так. І я пішла в басейн. В басейні я відзаймалася, мабуть, ну, півгодини, може, трохи більше, ну, мабуть, хвилин сорок, десь так. Я не пам'ятаю точно, я взагалі на час не дивилася. Я виконувала одну вправу, важку вправу доволі. Але для мене ніколи це не було якоюсь важким завданням, якимось важким завданням, да. І це, звісно, треш, але я нормально так злякалася. Я не люблю показувати свій поганий стан перед усіма. Тобто, іноді, коли мені погано, я навіть не говорю. В той момент мені стало, мабуть, після басейнів п'яти, тобто мені було вже якось не дуже. Тобто, тошнило, коротше, живіт прихватило. Але я вирішила продовжити тренування. І проплила я після цього ще два басейни, потім я зупинилася. Я думала просто, типу, зупиню, щоб відпочити. Але зрозуміла, що якщо я зараз не зупинюся, то мене стошнить прямо в басейні. Да, я вибачаюсь перед тим, хто їсть. Але <laughs> я просто в деталях все розписую, розказую. От. Треба в TikTok змонтувати відео. Ще сил на це десь взяти і змонтувати. Бо відео не змонтоване. Я сьогодні, до речі, гуляти не йду, а цей тиждень в мене тиждень відпочинку. Після такого я вирішила реально тиждень відпочинку собі зробити.
Тобто вчитися просто в день-день <laughs> практично. І більше саме відпочивати, тому я декілька днів підряд. Сьогодні середа, от сьогодні єдиний день, коли я не пішла гуляти. Я в понеділок гуляла, вівторок гуляла, завтра ми плануємо піти гуляти. Не знаю, можливо, в п'ятницю, може взагалі фільм подивимось. В п'ятницю, типу, такий зробимо собі. Не знаю. Girls evening. В суботу день пролетів просто як одна хвилина, одна секунда, ще цілий день тривоги були. Ну, звичайно, після тієї ситуації прийшлось поїхати в лікарню до терапевта, по-моєму. От, і там, наче, міряли тиск, в мене був підвищений тиск. Я підозрюю, що в мене він часто підвищений, просто іноді без симптомів, а іноді симптоми є, але вони не такі сильні, щоб типу, комусь говорити. І тиск я взагалі не міряю. Але те, що дивний стан у мене з початку року, якщо тоді я це підозрювала, то зараз я розумію, що з кожним днем цей стан, стан посилюється і ще більш виражений. Тобто, я не знаю просто, що з цим робити, але потрібно щось вирішувати. Я ніколи не розповідала про свої страхи, але трохи зараз розповім вам все ж таки. Чому б і ні. Не забувайте підписуватися, щоб більше якихось історій від мене чути. А, і ще в суботу я все ж таки поїхала на манікюр. Ну, якби я була тоді записана, і я планувала в суботу ще поубирати, ще щось зробити. В результаті в суботу я нічого не робила, бо ми приїхали з лікарні, і мені через годину треба було вже виходити на манікюр. І, звичайно, треба ж було поїсти, не знаю, зібратися там. Так от, басейн розібрала. Ну, по-моєму, ввечері його розбирала. М- да, жах просто. У мене критичних днів на той момент не було. Тобто, я підозрюю, що це не лікарська якась причина, якась причина, а щось інше. І я догадуюсь, що це, тому зараз вам розповім. Е, зробила УЗІ, коротше, УЗД. От, і там все добре. Але обільна менструація для мене є нормою, тобто вона завжди така і буде, і це не є цією причиною.
І, в принципі, потім поїхала додому, виявилося, що все якби нормально, відмінно, сказала там до лікарів ще якогось піти, я сьогодні якраз ходила по цій причині. І в вівторок теж по цій причині ходила. От. Приїхали додому. Дома все було чудово. Краще і не скажеш. Да. Но я була все рівно якась втомлена, я на манікюр ледве пішла. Просто засинала цілий день. Таке було в голові, щось відбувалося, незрозуміле. І на цьому день закінчився. Після манікюру я лягла спати раніше, бо я зрозуміла, що треба відновлювати режим і, можливо, причина в цьому. Тому я поїхала додому. Да. Понеділок в мене був вихідний, я зараз намагаюся згадати, що було на цими, цими днями. Ладно, в понеділок був вихідний, і в понеділок просто половину дня, половину дня я нічого не робила. А ні, я до лікаря з'їздила в понеділок, да. Точно, це було в понеділок. До невролога. І що там було? Ну, по-перше, <clears throat> в мене останній час підвищена прям нервозність, взагалі якась стресова, я, коротше, кидаюсь на людей. Ладно. Ну, я думаю, це всі замітили, з ким я спілкуюсь. Да. Мені невролог порадила сходити до психолога. От, ну і ще до деяких лікарів сказала сходити до... О, я забула, як лікар називається. По шлунку, коротше. Сходити до лікаря і здати там аналізи. А, до речі, я ж якраз в суботу здала аналізи всі. Типу, терміново можна було, я поснідала, але можна було. І в мене ще апетиту останні дні взагалі немає. Я себе просто заставляю їсти, а я не хочу. Якщо що, це не ер ха пе, бо в мене немає якогось такого недолюблення по своєму організму, по вазі. От, тому це щось інше. От. І я пішла гуляти ще в понеділок і е, повчилася з подружкою, так як я й казала, що в нас це як традиція вже навчатися разом. Це відео, до речі, буде, мабуть, довгувате, але цей влог буде суцільно просто ми з вами поспілкуємося, можливо, якусь частину влогу я ще завтра дозніму і покажу вам, чим буду займатися завтра.
Але давно відео не було, тому чому б і не зняти якийсь довгенький вложик. Багато все рівно я відріжу потім, тому буду <laughs> дивитися, наскільки він вийде. Я сподіваюся, що якийсь нормальний влог вийде. Далі ж вівторок. Це вчора, сьогодні середа. Що було у вівторок? Вівторок у мене теж пройшов як один день. Ну, тобто, вівторок я просто повчилася, посиділа на парах, полежала на парах, ладно, бо в мене з вісьми пари були, і ми ж дистанційно тепер навчаємося через холода. Тому полежала, посиділа, коротше. Да, поняла, що в мене реально апатія дуже сильна. Тому я знову ж таки повчилася, чи що я у вівторок робила. А, у вівторок ні. У вівторок я потім знову ж гулять пішла. Ввечері, після пар. Після того, як я просто по... нічого не поробила, <laughs> коротше, покрастинірувала, прокрастинірувала. Да, нормально. От, і сьогодні я знову ж таки була у лікаря. Зробила УЗІ, в мене там все добре, все чудово. Тому здала ще один аналіз, якщо він підтвердиться, то буде більш-менш зрозуміла причина мого стану. Зараз п'ю, до речі, вітамінки ще. Почала пити різні вітаміни. Отак от, комплекс, можна так сказати. Так. Ну і, в принципі, все. Но серце в мене дуже часто вискакує, прям вообще у мене точно повишена тривожність дуже сильна. Не зрозуміла через що. Отак от. По поводу психолога, я дуже сильно подумую до нього сходити, але в мене дуже великий страх. А... Останній раз я ходила до шкільного психолога, і зараз я знаю, що потрібно, і я хочу написати. Я тільки заходжу в інстаграм, в мене рука не відправляє текст. А... Тому я, можливо, це рішусь, принаймні вам я точно розповім, можливо, навіть в цей момент я влог буду знімати. Що я думаю, у мене психосоматика. Да. Я ніколи вам про це не казала, але в мене така підозра, що в мене це вже декілька років, і з кожним роком симптоми посилюються. Ну, взагалі.
Я просто не буду вам розповідати все. І, в принципі, не хочу вам це, я думаю, не потрібно. Не достовірну інформацію вам говорити, якби не треба. Тому моїм станом нічого не зрозуміло. В суботу я, можливо, піду в басейн, але теж кажу, можливо. Я взагалі хочу туди піти, типу. Я думаю, нічого не станеться. В мене просто задишка дуже сильна в басейні. Тобто я дихаю і розумію, що в мене перехоплює дихання. Все. Я буду зараз писати однокурсниці, щоб ми зізвонювалися. А, а, і ще я для курсової трохи теми повибирала. У мене декілька тем написала. Потрібно якусь остаточну вибрати і оприділитися з темою. Да. Скоро екзамени. І я буду, скоріше за все, знімати відео на період екзаменів. Можливо, не таке довге, як в минулому році, але я спробую щось таке зняти. Думаю, вам сподобається. Пишіть, якщо хочете. От так от. Я голову сьогодні ще помила. Заставила себе помити. Да. Щось не так. Зі мною? Я думаю, по мені видно, що я якась втомлена, да? Напишіть, чи це я себе накручую, чи по мені видно щось не так. А, геніально. Але раз уже всі говорять так, то, можливо, я все ж таки рішуся на цей вирішальний крок. Отак. О, все, давайте поп'ю. М. А ще мені не подобається, що похолодало. Я хочу назад тепло. Можете повернути, будь ласка, тепло. Будь ласочка, до кого там звертатися потрібно. Робіть <laughs> так, щоб зими не було. Я не хочу зими. Взагалі не хочу. Ну, звичайно, мій стан повпливало ще все, що відбувалося. Я ж на фільм ходила недавно. До речі, тижня два назад ходили в кінотеатр з моєю подружкою на фільм. З другої спроби, бо в першу спробу була тривога, мені потрібно відео в TikTok змонтувати, і там я про фільм вам вже розповім, не буду тут уже казати, бо це відео буде нереально довгим, якщо я зараз ще буду вам це все в деталях розповідати. Тому, якщо хочете точно знати, то переходьте по посиланню в мій TikTok, і я спробую туди змонтувати відео.
Бо воно є, але не змонтоване. Да. І в перший раз, коли ходили, то бахнуло дуже близько. Прям взагалі дуже близько. <clears throat> Мене серце чуть не вискочило, тому оцей військовий стан, можливо, теж впливає взагалі зараз дуже сильно на моє самопочуття. Не знаю. Я якась на негативі, багато хто скаже, бо зазвичай я позитивна. Але якось мені не до веселощів, тому якщо буде декілька відео зараз ось такі, то вибачте. Просто реально не знаю, що робити. На другий канал я не зняла відео, бо всю неділю були гості, а ці дні в мене просто не було сил. Я зараз ледве заставила себе взяти телефон в руки і щось почати знімати. Треба повертатися до якогось нормального життя і чимось реальним займатися. Бо я розумію, що це все, тим більше ночі зазвичай все відбувається, і безсонні ночі, немає сил просто ні на що. І насправді я вам тільки частину свого стану розповіла. Багато на що мені хотілося рішитися, багато чого хотілося зробити. Але, на жаль, про це я не можу розповісти зараз на весь YouTube. А ще ці новини іноді просто вбивають. Всі ці телеграм-новини про становище зараз в країні і взагалі про все. І тому через це теж може бути дуже недобре. Я ще читала новини про те, що в деяких універах заблокували Телеграм, взагалі не можна ним користуватися. В нас поки такої постанови немає. Але я не знаю, що буде далі. Бо вже в Грінченка, в НАУ, в Шевченка є постанови про те, що типу Телеграмом користуватися не можна. І заблокований. О, тобто не працює на території університету і гуртожитка. Я не знаю, як у нас буде. Буду вас тримати в курсі справи. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я розповідаю більше все ж таки, чим на Ютубі останнім часом. І намагаюся знімати частіше кружечки.
Тому, якщо ще не підписані, то переходьте на мій телеграм-канал, підписуйтеся, лайкайте, ставте сердечки. Я всіх вас дуже сильно люблю.
Це вже наступний день, і скажу так, що ніч була така собі. По-перше, всю ніч, як я на ранок прочитала, літало щось. Я прокинулася посередині ночі від того, що мені душно, нема чим дихати. Серце просто б'ється, вискакує. Но все ж таки я потім знову заснула і прокинулась десь о десятій. Нормально виспалась. Зараз поснідала. Ну як, я легенько поснідала, а потім, може, пізніше ще перекушу. І зараз буду ось такі вітамінки. Я покажу. Тут багато вітамінок різних, комплекс. І зараз буду їх пити. Боже. Так, такі різного кольору. Класно. Біла, ще якась. Так, а де воду наливала? О. Зараз буду вітамінки пити. Ще мене знову живіт трохи прихопило, теж вночі. Я не знаю, що це. Фігня якась. Але нав'язливі думки мені нав'язувались. І кошмари якісь снились. Да, і з кожним разом все сильніше і сильніше. Скоро будуть пари, я думаю, зараз трохи повчитися робити щось. Ну і напевно пари будуть приєднуватися. У мене сьогодні дві пари. Я вчора робила, до речі, ще методологію, до вас більше не включала, бо я взагалі забула, що я відео знімаю, і така була ніяка. Тому я зробила вчора методологію. І все. Да. А зараз, що в мене сьогодні в планах? У мене, до речі, по навчанню я навіть не знаю, що в мене в планах, бо завтра в мене взагалі пар немає. У мене в суботу є пара, на яку я, скоріше всього, не піду, але подивлюся, домашнє принаймні я зроблю, а там вже як вийде, можна так сказати. Тому буду дивитися. <clears throat> Ладно. Можна йти приводити вже час по порядок, щось робити, і думаю, що гуляти сьогодні схожу. Вчора така собі погодка була. Сьогодні, я сподіваюся, краще, тому можна буде піти погуляти.
Коротше, я зайшла на пару. Зараз, як виявилося, буде тест. Буду його намагатися проходити. Але знімати це не буду, бо мені стрьомно починати тест і знімати. Тим більше тут час є. Обмеження в часі. Шок.
Але я думаю, він не важкий буде. Я сподіваюся на це дуже сильно.
Я буду йти гуляти, на прогулянці я, на жаль, знімати не можу. Тому трохи, можливо, моментики якісь будуть, але не факт. А завтра фільм думаємо подивитися. Скоріше за все, купимо якісь вкусняшки, будемо фільм дивитися. Може, повчимося. Естетик. А сьогодні вирішила просто прогулятися. Ну, якось так. Я не знаю, що навіть зараз сказати, але це відео більш розмовне вийшло. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових роликах. Я буду сподіватися, що вийде надалі по графіку відео викладати. Тому всім пока-пока.